Доброго дня, мене звати Олексій, я є інструктор з тактичної медицини і працюю з військовими вже більше року. ЕКСІМЕР звернувся з приводу того, що трохи впав зір, і це стало некомфортно, тому що пересування автівкою вночі або прицілювання, ну, вже не було таким якісним, як раніше. З'ясувалося, що на правому оці в мене є катаракта і е, потребує операції на заміну хрусталіка. Доктор, до якого я потрапив, Андрій Вікторович, дуже зрозуміло все розповів мені. Тобто разом ми розрахували, яке саме лікування мені потрібно. І за місяць після першого огляду мені зробили операцію. Операція пройшла чудово, тому що до операції готували набагато довше, ніж ставалася сама операція. Було, не можу сказати, що було приємно, але не було боляче. І вже на другий-третій день після операції зір відстановився, і я побачив такі речі, які я вже забув, що бачив їх раніше. Зараз пройшов місяць з моменту операції, жодних нарікань я не маю. Я дуже вдячний ЕКСІМЕР і Андрію Вікторовичу за проведену роботу, тому що зараз я знову можу робити все, як і раніше. Чудово бачу на близько і на відстань. Можу цілитись, можу бігати, можу керувати авто вночі. Коротше, все супер. Дякую, ЕКСІМЕР.